Постійно там ругаються одне з одним, завжди щось там гризуться, може там взагалі там кіпіш завжди бути, один одного вбивають. От цей конфлікт призвів для того, що ця людина почала щось в собі змінювати, таким чином стала, наприклад, краще там, да? Або вдвох. Ви вдвох підсвітили якусь тему, цей конфлікт дозволив вам вдвох стати кращими. І за рахунок цього там є рух, там є життя. Таким чином ваші стосунки кожного разу стають все краще, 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 краще. Стосунки, які дають тобі життя, життєву енергію, дають розвиток, дають шлях, наповнюють тебе, ти себе відчуваєш там в безпеці. Стосунки, які гарно виглядають, і дарують, і гарно відносяться, і там все класно-класно. Але у вас стосунки мертві. Там не перетікання енергії, не взаємодії, ні розвитку, ні процесів добудови один одного. Чогось через якийсь час, наприклад, або жінка, онкологія, або якісь захворювання, або вона виснажена, не може завагітніти, щось не складається, або у чоловіка бізнес не йде, щось там один вмирає, другий вмирає, те не виходить, те щось не сталося. І от ти розумієш, глобально всередині цієї сім'ї більше енергії смерті.